Це каміння, що лежить тут роки, а можливо навіть і тисячоліття. А це каміння, що за секунди згоряє метеорами в атмосфері нашої планети. А я хочу вам показати швидкий камінець, який буде літати навіть на старому ноутбуці вашої бабусі. Зустрічайте програму для перегляду, сканування, редагування та пакетної обробки зображень FastStone Image Viewer. Якщо у вас на комп'ютері фотографії та відео не впорядковані та знаходяться в хаосі, ця програма саме для вас. Відразу відмічу, програма працює лише на комп'ютерах під управлінням О С Windows. Через пошук заходимо на офіційний сайт faststone крапка org. FastStone Image Viewer для персонального та некомерційного використання абсолютно безкоштовно. Актуальна версія на сьогодні вісім один. Скачуємо з сайту та запускаємо інсталяційний файл. Установка проста та займає секунди. Ось ми встановили утиліту. Першочергово раджу зайти в установки та встановити прив'язку асоціацію відкриття зображень саме з програмою FastStone Image Viewer. Зробили. Тепер, коли ми в провіднику вибираємо файл зображення, автоматично відкриється наша програма. Робоче вікно програми просте та не перезавантажене зайвим. Вгорі у нас строка з головним меню програми, нижче панель для швидкого доступу до деяких функцій нашої утиліти. Провідник як у Windows, але швидший. Нарешті можна зайти в потрібні фото без проблем. Дерево папок зліва в верхній частині. Праворуч прев'ю папок або зображень в папці. Нижче ліворуч попередній перегляд зображень та відео. Подвійний клік мишкою або натискання Enter, можливо також кнопка F, відкриває повноекранний режим перегляду. Тут все швидко та інтуїтивно. Стрілки для гортання вперед-назад. Пробіл – наступне зображення або відео. Enter або Escape – повернення в головне вікно програми. Home – перше зображення, End – останнє зображення в папці. В повноекранному режимі, якщо підвести курсор мишки до правого боку вікна перегляду, побачимо меню властивості відкритого зображення. Підвівши курсор вліво, бачимо меню команд та дій, що швидко можемо примінити до відкритого зображення. Мишкою до нижнього краю вікна ми побачимо вікно з піктограмом меню швидкого запуску. Мишку догори і буде меню навігації файлового провідника. Все просто та функціонально. Освоїти дану програму зможе будь-хто. А далі я вам покажу функціонал, який я найчастіше використовую. Звичайно, це не Photoshop, але базові речі тут є і вони робляться навіть швидше, ніж в професійних графічних редакторах. Хочете обрізати зображення? Кнопка X. І головне тут не сама обрізка, як така вона реалізована в багатьох програмах. Але тут є можливість вибрати співвідношення обрізки.
Наприклад, якщо ви збираєтесь картинку вставляти в відео, то можна вибрати співвідношення шістнадцять на дев'ять. Якщо потрібно, навіть можна ввести своє співвідношення або розмір обрізки та зекономити багато часу в подальшому. Змінити розмір зображення контрол R. Причому можна змінювати розмір як в пікселях, так і в відсотках. Можливо, навіть під розмір для друку. Причому все це з утримуванням пропорцій вхідного зображення, так і без цього. Зверніть увагу, все це робиться швидко. Хочете повернути зображення? Все просто. Натискаєте Alt-R та повертаєте зображення на кут, який вам потрібно. А допоміжна сітка вам буде в нагоді. Також є інші гарячі кнопки для повороту. Поворот зображення ліворуч на дев'яносто градусів, кнопка L, праворуч R. Перевернути зображення горизонтально H, вертикально V. Все просто. Корекція кольорів. Авторегулювання кольорів контрол шифт B. Якщо хочете вручну підкоригувати кольори та освітлення зображення, то допоможуть ці команди. Регулювати кольори контрол E. А саме яскравість, контраст, гаму, насиченість, червоний, зелений та синій кольори. Регулювання освітлення контрол T. Якщо потрібно, тут можна погратися з світлими ділянками та тінями, контрастом, насиченістю. І головне, в цій програмі можна одночасно бачити вікно з зображенням до корекції та після. Як ви бачили, всі ці дії можна виконати через меню, що з'являється при натисканні правої кнопки миші на відкритому зображенні. Але якщо хочете швидше працювати, то все-таки раджу запам'ятати потрібні саме вам гарячі комбінації кнопок. Я зараз покажу застосування показаного раніше функціоналу для вирішення практичної задачі. Нам на наш сайт, що присвячений садівництву, потрібно зробити банер розміром дев'ятсот на сто двадцять два пікселі. Беремо заготовку, наприклад, цю з квітами, заходимо в обрізку, кнопка X, додаємо свій розмір для обрізки дев'ятсот на сто двадцять два пікселі Вибираємо область, де ми хочемо вирізати фон під наш банер, натискаємо Обрізка. Вийшло якось не дуже, мало квіточок на банері. Спробуємо перед обрізкою застосувати функцію «Змінити розмір зображення», натискаючи контрол R. Ставимо, наприклад, тридцять відсотків і після цього X вирізаємо фон під наш банер. Ось це вже інша справа. За хвилину маємо фон для нашого банеру дев'ятсот на сто двадцять два пікселі. При необхідності можемо провести кольорокорекцію. Цим функціоналом я користуюсь дуже часто. FastStone Image Viewer дуже просто перейменувати зображення. Виділяємо та натискаємо еф два. Потім вводимо нову назву нашого файлу. Але цікавіша функція для сортування фото по тематиці – це перейменування відразу декількох зображень. Утримуємо контрол, лівою кнопкою миші вибираємо фото, яке потрібно перейменувати, натискаємо еф два або еф чотири. В новому вікні вводимо назву шаблон для наших файлів. Кілька секунд і готово. Таким чином дуже просто сортувати зроблені фото або картинки. Ще ми можемо пакетно конвертувати зображення в інший формат, навіть разом з перейменуванням конвертованих файлів. Наприклад, для того, щоб фото займали менше місця. Зробимо це. Вибираємо зображення, натискаємо еф три. Обираємо, куди будемо записувати конвертовані файли. Можемо також переназвати ці файли. Також в цьому вікні є розширені параметри. Виділяємо їх та можемо активувати та налаштувати ці параметри. Ці параметри дозволяють пакетно змінити розміри зображень, перевернути їх, обрізати, змінити кількість кольорів, роздільну здатність, додати текст та водяний знак. Скажіть мені, як багато безкоштовних програм мають подібний функціонал? Ця програма дозволить вам швидко систематизувати ваші фото та рознести по папкам фото з різних локацій або тематик. А як вам вбудований редактор в маленькій програмі з такими можливостями? Зараз пограю з цим фото кота.
Все, що я зараз показую, баловство. Але для якоїсь робочої схеми, позначок на кресленні – це достойний варіант. При потребі навіть колаж можна зробити. І зверніть увагу, всі зроблені операції можна виділити та прибрати зайве, навіть відкатити зміни назад. Ще є цікава функція порівняння зображень. Працює вона наступним чином. Натискаємо та тримаємо контрол та лівою кнопкою миші відмічаємо до чотирьох файлів. Натискаємо кнопку «Порівняти». Таким чином ми можемо обрати з кількох варіантів, наприклад, вдалий кадр, який будемо використовувати в своїй роботі далі. І все це одна невеличка утиліта для перегляду мультимедіа файлів. Наостанок покажу вам таблицю з гарячими кнопками, які я використовую. Запам'ятайте типові комбінації, і ви будете настільки швидкі, що сам Windows-провідник піде у відпустку. На мою думку, є тільки два недоліки даної утиліти. Це те, що вона працює тільки під операційною системою Windows та має дизайн аж з дві тисячі п'ятого року. Але плюси перекривають все. Дана утиліта must have для кожного, хто працює з зображеннями і хоче навести в них лад. Скачайте FastStone і ваші фото скажуть вам дякую. А я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментах, яка ваша улюблена утиліта для роботи з зображеннями. Якщо є що краще, я залюбки протестую та зніму огляд. До зустрічі в кіберпросторі. Бережіть себе.